Вітаю вас! Пропоную вам казочку про хлопчика Колю. Літературний твір, абсолютно літературний, <laughs> але має дійсно реального прототипа. Тому слухайте казочку про хлопчика Колю. Сподіваюсь, вам вона дуже сподобається. Все-таки ж казочка. Знаєте, жив був хлопчик Коля. Ну, що, що ж такого? Знаєте, скільки Коль? О. І коли Коля ще вчився в школі, був Радянський Союз. <laughs> І нема нічого дивного, що хлопчик вирішив стати радянським офіцером. А що тут такого дивного? Ну, взагалі в Радянському Союзі були такі моменти, коли дійсно хлопчики Колі, і не тільки Колі, хотіли бути офіцерами, тому що була така, ну, хороша зарплата більш-менш і так далі. І він дійсно поступив в військове училище і, можливо, б став би <laughs> генералом Колі, але зникає Радянський Союз і хлопчик Коля бистро зметикував. Треба валити цих генералів. Коротше, кидає це гибле діло і поступає, да, да, вчитись на економіста. Ну, якщо хтось, е, ну, зараз він називається університет Гетьмана, то він трішки по-іншому називався. Він там вчиться і... Молодець, Коля. Молодець! Вчиться! От він вчиться і пішов шукати роботу. І знайшов, да, да. Ну, знаєте, от хто не хоче, той не знайде. Хто хоче, знайде. Незважаючи на те, що це оці шальні роки, коли там, ой, що таке творилося, знайшов. Да, знайшов роботу в одному з невеликих банків, що називається, чому не попрацював. Да, звичайно, його там взяли не керівником, а що називається хлопчиком, щоб... <laughs> А далі... Ну, а далі все дуже просто. Банк одною ногою був в могилі. Ну, чесне слово. І ще б трішки, хоп, знаєте, от він тільки пройшов про це, хоп, буває, дев'яності роки. Ой. дев'яності роки були випадки, коли от банк створили, почав працювати, ще стільці не вспіли розставити, він вже збанкрутував, було. Але тут яка ситуація? Там, розумієте як, е- Коля і його друзі зметикували, що хлоп, а давайте врятуємо банк. І вони дійсно врятували банк, використовуючи те, що, те, що було. дев'яності роки. Обнал, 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 обнал. І да, дійсно, завдяки обналу, завдяки співпраці з російським капіталом, Вони врятували банк, <laughs> вони фактично, що називається, його відродили, заробили собі копієчку і банк у них відібрали. На те, а що ж ви думали? Ото так. Ні, відібрали не росіяни, відібрали наші хлопці. Там просто була одна людина, яка дуже добре дружила з Кучмою. Цю людину ви знаєте. І вона вирішила, я хочу банк. І він так забрав. <laughs> Буває. Буває. Але хлопчик Коля, ну, по-перше, ви самі розумієте, людина попрацювала, досвід роботи і так далі. Тим паче, що, от, що називається, в самій гущі подій! А, молодця! Він прийшов працювати в інший банк, уже побільше, і знаєте, як воно буває? От дивіться, є робота в банку різна. Є така робота, що ти там сидиш, папірці перекладаєш. Є робота, яка більше пов'язана з людьми, ну, клієнти. Є робота, яка більше пов'язана з грошима. І от хлопчик Коля пішов там, де грошима. Пам'ятаєте, я багато разів вам говорю, якщо ви багато ризикуєте, ну це правда. Ну це дійсно правда. Там дивіться, яка ситуація. Коли він прийшов, ну, звичайно, банк великий, але він, як сказати, безтолковий. От банк великий, але і там керівник, от його керівник був такий людина, як би сказати, старої гвардії, яка, ну, не розуміла, що якщо ти не ризикуєш, грошей нема. Щось приблизно таке. А хлопчик Коля навпаки, ну, по-перше, дійсно, все-таки молодий, амбіційний, талант, талантище, талантище він. Я! Ну, спрацювало, спрацювало, спрацювало. Просто на якому-то етапі власник банку, власник банку, український олігарх, заспокойтесь, все як потрібно. Його почав цінувати, говорить, ти ж, Коля, так ти ж талантище. Ні, ну дійсно, розумієте, він так закрутив, так розкрутив, що власник був дуже задоволений, скажено задоволений. Ні, розумієте як, власники різні, але в будь-якому випадку, якщо власник бачить, що ця людина може зробити економічне диво, тим паче, що значить ризикувати? Ви ж розумієте, Коля ризикував, да, грошима власника, але відповідав головою. Якщо влітав в збитки, він їх компенсував. Це не значить, що ні-ні-ні, простили нема. Верні! Там взагалі на початку була така ситуація. Власник говорив, от я хочу такий прибуток, не менше. Да, що більше твоє, Коля. І Коля ризикував. У-у-у.
Можливо, хтось би на його місці на це б не пішов. Тому що це дуже ризиковано, дуже тяжко. Тим паче там багато людей крутилося і деякі ламали зуби швиденько. Ну, воно так кажеться. Розумієте, це, щоб ви зрозуміли, що це за робота. От ви коли-небудь в покер граєте? Грали? Ні? Попробуйте. Але це коли ви граєте в покер кожен день, кожну хвилину, кожну секунду і не можете встати за стола. Не можете. Тому що неможливо. Розумієте, ви тут кажете раз, а далі, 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 далі. Але вийшло, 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 вийшло. Ай, ай, молодчинка, ай, молодчинка. Далі! Ну що далі, що далі, далі. Далі взагалі виникла така ситуація. Там, ну, як воно завжди в цих олігархів буває, один олігарх продав іншому. Буває, буває. І коли прийшов новий олігарх, йому Коля сподобався. Ні, розумієте, не так багато людей, які можуть генерувати прибуток. Сам тільки кажеться, що воно ні, ні, генерувати прибуток річ складна, архіскладна. Тим паче ризикувати, ризикувати. Але Коля це вмів. О, о, хлопчинка, о, талантище. І тоді новий власник говорить, Коль, давай зробимо спільний бізнес. Ну, розумієте, яка ситуація? Це треба дійсно вже бути, ну, скажімо так, розумним, багатим, успішним, наглим, любить ризик, любить інтриги. Да, потертись біля політики, без цього не буває, тому що ти вже на такому рівні, що треба і трошки так в політику залізти. І, ну, ви навіть не уявляєте, як важко домовитись з олігархом про якесь партнерство. Ні, ще ладно, і на роботу важко потрапити, а партнерство? Олігархи ж вони, ну як вам так сказати? Люди жадібні. І вони все хочуть собі, собі, собі. Воно так каже, о, у нього мільярд. Ха! Що за мільярд? Хочу три, чотири, десять. Е, домовитись дуже тяжко. Але домовився. Ну, скажімо так, от якщо б ви, напевно, якщо вам би запропонували ці послуги, от, ну, такі умови, сказав, ні, я так не погоджуюсь. А Коля погодився. Ви скажете, кабальні? Кабальні. Ну, логіка така приблизно, що, Коль, давай так, я тобі от нічого не даю, я тобі нічим не допомагаю, я тобі Ну, скажімо так. Але потім прибутки, більша частина все моє. Отакі умови. А ви що хотіли? А ви що хотіли? А-а-а, фантазери ви. Це тільки так кажуть, здається, що можна так от раз, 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 а мимо. Але Коля ризикнув. І він створив, ну, дивіться, це технічне питання, хто, де власник, який власник. Да, по документам там власник був би якби Коля, та ще ж навіть не в Коля, якийсь офшор був. Та. Але в дійсності він був, як би сказати, паритетний власник. Половина банка його, половина олігарха. І ще раз говорю, що умови не такі прості, як здалося. Але... Ні, ну талантіще. Дійсно талантіще. Так розкрутити банк, у-у-у, молодець. З нуля, ви знаєте. Ні, ну звичайно, там яка ситуація? Зрозуміло, що йому давав олігарх. Ну, як би сказати, кришу. Ну, знов таки, що значить кришу? Да, він розумів, що якщо якісь такі буде уж дуже, ну, форс-мажорні моменти, то, звичайно, олігарх буде разом з ним бодатися, його захищати, тому що це його, його ж бізнес. Тобто, ну, скажімо так, якщо наїжджати будуть із других, там, скажімо, банків або другі олігархи, то да, дійсно. Ну, це щось на зразок те, що, знаєте, дуже в старину називалося кріпосне право. Да. А ви що, не знали? Ні. Ну, розумієте, така ситуація, якщо, наприклад, ти там от, якийсь пан наїжджав на холопа іншого пана, то тоді пани вже розбирались. Це взагалі була така ситуація, що, ну, як правило, пан вважав образу, якщо його холопа, якийсь інший пан, ну, там, або намагається покарати, або намагається наградити, або намагається щось зробити. Як же так, це мій холоп? Не можна. Ти що? Да я тобі щас покажу, да. І це десь оцей взаємозв'язок, ну, те ж саме васальна залежність, там рицарі, барони. Це те ж саме. Історія те ж саме. І да, був такий момент, коли, ну, от успішно пішло Колю. Ой, пішло успішно. І він почав наступати на п'ятки іншим <laughs> крутеликам. Ну, так як у нього все-таки був партнер, то, ой, там, ні, там було, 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 було. І подлянки робили, і під'їжджали, наїжджали, заїжджали. Ет, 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 ет. Було, було, було. Що було, то було. Але банк створився. Успішний, великий, багатий, заможний, причому з часом обріз кучу всяких структур, структурочок. Ах, клас.
Ну, мільярда не було, але багата людина. Багато. Дуже багато. Чертовськи багато. Успішно багато. Ах, скаже хтось, як же так? Взагалі, якщо так подивитись, то в Колі самий-самий дві тисячі тринадцятий. Ну, буває ж так. У дві тисячі тринадцятому достиг самого-самого. Тобто, дійсно, казали, що ще трішки, ще трішечки, ще, і тільки... Я! І він уже олігарх. Ні, такі випадки були і бувають, що на якому-то етапі дійсно, а, ну, там вже доростає до того, що ділять. Оп, вже два олігарха. Красиво. Красиво. Але не судьба. Ну, чесно говоря, тут слухи розходяться. <laughs> Далі. Одні говорять, що це його партнер. Другі говорять, що це Коля. Одні говорять партнер, Коля. Партнер, Коля, партнер. Вибирайте любе. Але слухи розходяться. Ну, немає, немає. Але й да, дійсно, на якомусь етапі банк Колі почав фінансувати Майдан. Як? Та як фінансують? Як Бінь фінансував? Видає кредити на фіктивні компанії. Потім ці гроші перекладають на, ну, є там такі банчки, які обналом займалися. А далі приходять сотники, оці от герої Майдана, отримують валюту, да, да, ну частіше всього на валюту брав. І все. Ну, знаєте, це один раз, а якщо це не один, а якщо багато, тим паче ви ж розумієте, гроші то беруть. Да, розрахунок був на те, що після перемоги все вернемо, тож розбагатіємо, відіб'ємо. Промахнувся? Да. Ризикнув? Да. Тут важко сказати, хто з них двоїх, але промахнулися. Промахнулися. А, ну ще <laughs> теж смішно, звичайно. Ну, якщо пам'ятаєте, після Майдана там закрили банк оцього Курченко. Така радість була, да, да. Але потім радість зникла.
Зникла. Коли почали, Лера почала бомбити банки всі направо, наліво, своїх, чужих. І коли це сказав, хвилиночку, ми ж ваші! Ні, ні. Тут надо сказати, Петько пообіцяв, що все буде добре. Бо так от, гадом буде, якщо не зроблю. Збрехав, ну, як завжди, збрехав. Петько ж брехати вміє. Порвала. Порвала. Ну, розумієте, така ситуація. Будь-який банк – це завжди бізнес, ризик. Будь-який банк, він стоїть на тому, що ти ж комусь видаєш кредити, там депозити, кредит, це все ж. А якщо ти ще вийняв з тудова і... Тебе ж дирка? А-а-а. Да, да, почали цю дирку латати, направо, наліво, так, так, ага. А, якби ж це було так легко латати. Розумієте, принцип доміно в чому полягає? Одна костяшка падає, і всі інші падають. От те ж саме тут. Банки люблять тишу, гроші люблять тишу, да все любить тишу. А коли воно таке, а, куди там? Коли там, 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 там банк закрили, там порвали, там розорвали, там розорили, у-у-у. <laughs> Все сиплеться. Ну, класика жанру. Дивіться. Є звичайна компанія, яка в свій час взяла там кредит і більш-менш навіть якось погашала. І все було добре. Але той банк, де була ця компанія? Юридично, да, все. Лера, хоп-хоп-хоп-хоп, закрила і розворувала. Ну, це собі ж ворують, батьку рядышком. Ну, звичайно, що клієнт в цьому банку скаже, все добре, а я, от у мене гроші на рахунку згоріли. Да, згоріли. Я заплатити не можу. А йому треба платити тому, який в іншому банку. Ні, той банк працює. Але той, виходить, він нічого отримати не може, тому що це заплатити не може. Да, в нього там на рахунку гроші були, нема. Все ж Лера розворовала. Розворовала з батьком, я розворовала. І нема. І виходить, в тебе банк, в тебе один клієнт, йому не платять, другому не платять, третьому, четвертому, п'ятому. І пішла! Накрилося мідним тазиком. <laughs> А що ж ви хотіли, без цього не буває. Накрилось. Буває. Ой. Знаєте, це, напевно, саме незрозуміле і саме заплутане явище. А як відчуває людина, яка мала до цього, ну, була дуже успішною, багатою, і все втратила. Отак от з хлопчиком Колі.
Втратив. Борги, правда, залишились. Розумієте, яка ситуація? Є, звичайно, такі борги, які можна, ну, не віддати. А є такі е, партнери, яким не можна не віддати. Ні, цим треба віддати. <laughs> Ніяк, ну ніяк. Тому дійсно приходиться, приходилось, ще приходиться. Ой. І власне майно продавати, і а, яхти власні, <laughs> яхти не було, але було. І та сильно продати, і, і, ну, шукати гроші. Тому що дійсно ситуація, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, самі горящі, ой, ну, вдалося, вдалося. Хоча дійсно якась частина так і залишилась. Ну нема, от нема. От все, все розпродав, все, нема. Ну нема. Розумієте? Було! Нема. То так кажеться, що багато. О, як правило, бізнес, ти завжди в боргах сидиш. Навіть така ситуація, о, там є нерухомість. Та нерухомість зараза є, ну там та нерухомість закладена, перезакладена, вся в боргах, цьому, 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 тим паче, її ще заразу продати треба. А, теж така ситуація. Да, в тебе там щось, ну правильно, кредити, таких зараза ж ніхто ж погашати не хоче. Тим паче ж кожен хоче нашахраювати. А, коли воно вариться. Розумієте, це коли один банк завалився, коли валиться ціла араба, то ті вже навіть ті клієнти, які погашали, думають, стоп, стоп. Ну якщо банки валяться, якого чорта я буду... Хай все валиться. Теж погашати не хоче. Така ситуація. Ну, про фізосіб це окреме питання. Це ще похлеще. Так що, да, обіднів. Ну, зрозуміло, що нельзя сказати, що вже став таким, ну, як би сказати, дуже-дуже бідним. Але втратив. Втратив дуже багато. А от цікаво. Хлопчик Коля думає, а якщо б, ну, не пішов би він, ну, нащо йому ці, ці, ці банки, це все. Став би військовим, а? Зараз би в генерали вийшов. Війна, тим паче, раз тут зараз. Майор, полковник, бригадир, генерал, а! О, точно, зараз, зараз би, напевно, був бравим генералом. Ой, був би, да. А може, тут, а може був би даже замість Залужного? О, хто його знає. Тим паче по віку десь так <laughs> співпадає. Чому би ні?
Але не став. А зараз. Так воно в житті буває. Що дійсно так якось закрутилось, винесло, зробило. І казалось, ти вже... Але прилетів чорний лебідь. Хоп! Захопив той крилом і понеслось. Так що, як бачите, бувають такі випадки. А вам дякую за увагу. Всього найкращого. Ну що ж, казочка про хлопчика Колю закінчилася. До побачення.